Номер 1008, сторінка 222. Порівняй дроби. Перед тим, як порівнювати дроби, пригадаємо, що звичайний дріб, записаний у вигляді А поділити на Б, буде меншим за одиницю, якщо цей дріб правильний, тобто А менше за Б. Якщо А поділити на Б, щоб був більший за одиницю, потрібно, щоб А було більше за Б. Тобто чисельник більший за знаменник, дріб більший за одиницю. Чисельник менший за знаменник, менший за знаменник, дріб менший за одиницю. І якщо чисельник дорівнює знаменнику, то такий дріб дорівнює одиниці. Розглядаємо наші пари дробів. Перший 1 і 10 дев'ятих. 10 дев'ятих неправильний дріб, у нього чисельник, бачимо, чисельник більший за знаменник. Отже, цей дріб більший за одиницю. 7 дванадцятих і одиниця. 7 дванадцятих менший за одиницю, тому що чисельник менший за знаменник. У нас правильний дріб, а правильний дріб завжди менший за одиницю. Одиниця і 13 тринадцятих. 13 тринадцятих теж дорівнюватиме одиниці. А 1 дорівнює 13 тринадцятих. 5 чотирнадцятих і 1. 5 чотирнадцятих правильний дріб, тому що чисельник менший за знаменник. А якщо чисельник менший за знаменник, наш правильний дріб завжди менший за одиницю. П'яте. 1 восьма і 13 дванадцятих. 1 восьма правильний дріб, 13 дванадцятих неправильний. 1 восьма менше за одиницю, 13 дванадцятих більше за одиницю. Число більше за одиницю більше за те, яке менше за одиницю. Або пригадуємо, що ми говорили з вами, розглядаючи параграф. Неправильний дріб завжди більший за правильний. 16 сьомих і 5 п'ятих. 5 п'ятих дорівнює одиниці, а 16 сьомих більше за одиницю, тому що чисельник більший за знаменник. 19 дев'ятнадцятих і 2 третіх. 2 третіх менше за одиницю, а 19 дев'ятнадцятих дорівнює одиниці. Отже, 19 дев'ятнадцятих більший дріб за 2 третіх. 7 тринадцятих і 13 сьомих. 7 тринадцятих правильний дріб, 13 сьомих неправильний, а неправильний завжди більший за правильний. 15 п'ятнадцятих і 2 других. 15 п'ятнадцятих дорівнює одиниці, тому що чисельник і знаменник рівні, отже дріб рівний одиниці. І 2 других теж за цим самим правилом дорівнює одиниці. Отже, ці дроби між собою будуть рівні.